Мене звати Євген, мені 18 років, я навчаюся в ЧНУ. Вчора ввечері ми сиділи, просто Міша дивився фільм, я там на ліжку сидів, і почалися такі як вибушки маленькі, як ніби хтось стріляє або петарди кидає. Ми подивилися у вікно, і появилася одна дірка, потім за тою діркою ще одна дірка, і потім ще одна дірка. Почали стріляти. І це вже не вперше. Нам прийшлося визвати міліцію, тому що
Не вперше були випадки до цього за декілька днів, можливо.
були випадки до цього у сусідньому гуртожитку, були випадки у нашому гуртожитку. І, як показала практика, потрібно було визвати міліцію, щоб поміняли вікна, бо за свої гроші вікна також не хочеться міняти.
Показуй.
Буковина.
Зазуля Олена Миколаївна, 17 років.
Де навчаєшся?
В ЧНУ. Просто говорили, почули, коли як почало щось, ну, тріскіт якийсь. Ми спочатку один раз це було, а потім було гучніше. Ми відкрили штору і побачили, що в нас у вікні такий слід залишився.
А десь когось помітила, можливо, з вікон?
Ні, ми просто коли вже відкрили штору і подивилися вже, ну, просто якось не звертали уваги, просто побачили, що так є вже слід.
Якою була ваша реакція? Викликали міліцію, до кого зверталися?
Ну, <laughs> спочатку злякалася, а потім вже, коли знали, що ще не тільки у нас таке сталося, ми вже